15 лютого бердичівські афганці разом із воїнами-інтернаціоналістами інших міст і країн колишнього Радянського Союзу відзначатимуть 22-гу річницю виводу військ з Афганістану. Напередодні цього свята учні шостої школи підготували вечір пам'яті тим, хто не повернувся з цієї кровопролитної війни. Запросили до себе на захід головних винуватців – людей, які брали участь у визволенні афганського народу. Саме з такою ціллю, говорили на вечорі, йшли воювати радянські солдати. Хоча деяким історикам і досі незрозумілою лишається причина тієї війни. За довгих 10 років битви Україна втратила більше 3000 своїх синів. 3580 стали інвалідами, 80 зникли безвісти. І усіх їх 15 лютого згадують ті, хто лишилися живими. Якби не загиблі товариші, кажуть афганці, то і вони б не повернулися додому. Більше 20 років тому молоді хлопці йшли на вірну смерть, згадує учасник бойових дій в Афганістані Валерій В'юшков. Але усі вони розуміли, що це є обов'язком перед державою. Війна в Афганістані, каже Валерій В'юшков, залишила йому не лише погані спогади, а й дала вірних друзів. І не тільки серед офіцерів, а й серед прапорщиків, солдатів.
Я всегда говорил и говорю о том, что разницы среди афганцев сейчас никакой нет. Есть возрастная разница. А все были офицеры, прапорщики, солдаты. Сейчас на сегодняшний день все равные. Солдаты у нас сейчас самый минимальный возраст 42 года, а офицер может любого возраста быть, потому что если он вышел с Афганистана в возрасте 40-45 лет, то 22 года прибавить, это уже, считайте, под 70. Сейчас надо просто ценить время, чтобы мы не упустили его, чтобы передать нашему молодому поколению, чтобы они понимали, что военно-патриотический тот дух, который был у нас, его сейчас не восстановишь, очень тяжело. Почему? Потому что в Советском Союзе мы все писали рапорта. Отправьте нас в Афганистан. Мы должны были помочь афганскому народу, мы даже не смотрели на их ислам, другие вероисповедания и так далее. Мы должны были просто помочь афганскому народу, который обратился к нам за помощью. Мы не смотрели на все амбиции там политические нашего Советского Союза. Мы смотрели на то, чтобы именно оказать содействие в том, чтобы там была мирная жизнь.
Школярі хоч і багато прочитали про події 1979-89 років, але, прослухавши розповідь Валерія В'юшкова, зрозуміли – мужність цих людей не описати жодними словами.
Я багато для чого з цього для себе взяла, дуже багато повчально і зрозуміла, що потрібно поважати тих людей, хто захистив нашу країну і боровся за визволення цього народу, який так і не зрозумів, що його хотіли визволити, а не воювати з ними.
Я хочу побажати нашим воїнам здоров'я, найголовніше, щоб в них не боліли ніколи рани і в них був сімейне благополуччя, щоб вони були щасливі, щоб завжди кожного року вони зустрічалися і В такій компанії, як вони завжди є, веселі та бодрі.
Не дивлячись на кордони, афганці справді збираються своїми компаніями і святкують цю знаменну для них дату. До Валерія В'юшкова приїжджають друзі з Узбекистану, Молдови, Росії. Така традиція, каже він, є проявом справжньої дружби, що пережила свист куль, розрив гармат і що досі береже в собі відлуння пострілів.
Мы собираемся все вместе в одной единой семье. Вчера делали узбекский плов. Это узбекский плов наших друзей сплачивает. Мы все каждый год собираемся 15 февраля, и мы это дело всегда делаем. Это праздник, праздник души, праздник друзей. Мы собрались все, у нас там сидят все прапорщики, офицеры разной национальности, украинцы, белорусы, русские, молдаване. Какая разница? Никакой. Все одинаковые. Хотелось бы, чтобы и это было и на следующие года.